Покласти на підозрюваного обов'язки не відлучатися з міста Харкова без дозволу слідчого прокурора або суду.
Такий запобіжний захід просить прокурор Дмитрій Кожушок одному з чотирьох підозрюваних.
Ну, як я бачу, підпис.
У Ленінському суді розглядають справу про перевищення службових повноважень. За версією слідства, торік у квітні четверо поліцейських Московського райвідділку перевіряли інформацію про незаконний продаж наркотиків. Зупинили жінку, вимагали пояснень, з якою метою вона перебуває на вулиці. Коли її чоловік зробив зауваження силовикам, ті почали його бити, каже прокурор.
Підозрі в даному кримінальному провадженні зазначається, що він вийшов, тримаючи там пістолет.
Першому підозрюваному просить особисте зобов'язання через імовірні ризики.
Тобто можливість переховуватися підозрюваного від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків у цьому ж провадженні з метою ухилення від кримінальної відповідальності.
У справі двоє потерпілих, на засіданні їх немає. Підозрюваний провини не визнає, з журналістами не спілкується.
Вважаю, що підозра не обґрунтована. Ризики, про які сказав прокурор, вважаю, що їх немає. Як я працював у Московському відділу поліції, так на зараз і працюю. Ніхто не скривався. Вважаю, що ці дії були законні.
Його адвокат Іван Мельник говорить, постраждалий погрожував поліцейським пістолетом, тож вони діяли у межах повноважень.
На любого человека, на которого наставили бы данный пистолет, он воспринимал бы эти угрозы как реальные.
На будь-яку людину, на яку б наставили пістолет, він сприймав би ці погрози як реальні, і саме це давало підстави моїм підзахисним діяти так, як це прописано нормами закону про поліцію.
И именно это давало основание моим подзащитным действовать так, как это прописано нормами закона о полиции.
Адвокат показує судді відеозапис слідчого експерименту. За годину суд обирає запобіжний захід для першого підозрюваного.
Суд ухвалив. Клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Мельник каже, рішення суду не оскаржуватимуть.
В даному випадку це найменше тяжка, тяжкий запобіжний захід, такий як особисте зобов'язання.
Такий же запобіжний захід обрали усім підозрюваним. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.